Слава Україні! Шановне товариство, читаю зараз таку книжку польського політолога, спеціаліста з безпеки Марека Будзіша "Стратегічна самотність Польщі". Цікава, знаєте, дуже книжка. Навіть в тому не тільки то, що стосується там концепції польської, якоїсь там місця їхнього в Європі, як вони себе бачать, як країна середнього розміру, яка повинна також вміти облаштувати свій цей простір навколо себе чи до нього пристосовуватися в зручний для себе спосіб. Але й навіть то, як він виглядає геополітичні і міжнародні концепції міжнародної безпеки росіян, американців, європейських країн. Ми якось більше так, ну, у мене таке враження складається, що в Україні якось від цього всього закрилися. Там, що вони там, ці росіяни собі пишуть про себе, це нас взагалі не цікавить. А він подивився, почитав там оці всі Дмитрія Треніна, там Караганова, і то, що вони писали до війни, під час війни, і навіть оце перші кілька місяців початку війни, як російська політична думка змінювалася, тому що, виявляється, все-таки вона там у них є. І так виглядає, що, в принципі, можна навіть сказати, що раціональні причини для війни в них є. Що не все це таке, там, типу, божевілля Путіна. Хоча воно виглядає так, що просто ця війна, вона виходить з їхніх оцінок світу, їхнього місця в світі і того, як вони бачать себе, що вони хочуть від цього світу отримати. Значить, з одного боку, у нас теж є така от цікава концепція в Україні, що війна була неминуча, що Росія все одно напала, бо тому що там вона ненавидить українську мову, що там плюс до цього додається там наше прагнення в НАТО вступити. А як пише Марек Будзіш, що це, ну, це до певної міри це має під собою підставу, але з іншого боку, якщо б Росія розглядала себе не як геополітичний центр світу, такий, що який повинен на рівних протистояти там Сполученим Штатам і Китаю, і дуже вони побоюються того, щоб Сполучені Штати і Китай не поділили сфери впливу, а щоб от вони, саме Росія, були там і за рахунок свого ядерного потенціалу, цих 6 тисяч ядерних боєголовок, могли балансувати і вести цю складну силову гру. Якщо б Росія себе розглядала як велику регіональну державу, то вона цілком могла вжитися і з Україною, і з розширенням НАТО, навпаки, тоді поширення НАТО це для них би було поширення зони безпеки, і можна було би співпрацювати і розвиватися. Але проблема в тому, що російські політичні еліти по-іншому дивилися на світ, і вони бачили себе як от таку, один з таких геополітичних центрів світу, який повинен впливати, балансувати. І тоді вже так виглядає, що справді Україна з її прагненням війти в НАТО і поширення НАТО, це для них, якщо це як противників їх розглядати, то, звичайно, це загроза. І це раціональна причина тоді якось там позбутися цієї загрози.
Тут проблема ще й виникає в тому, що Україна сама по собі, як випливає з тих концепцій російських міжнародників, яких аналізує Марек Будзіш, що вона не є ціллю для, остаточною, принаймні, ціллю для російської політики, що росіяни Україну розглядають як ключ до того, щоб війти в Східну і Центральну Європу, щоб впливати на Польщу, і вже тоді, якщо вони беруть Польщу, так би мовити, в оборот, то тоді вони повертають собі ті позиції, які були в Радянського Союзу до 1989 року, коли був Варшавський блок, коли радянські війська стояли в Польщі, коли Німеччина Східна була під радянською п'ятою, радянським сателітом, і вони тоді впливали там на фактично всю Європу. І вже там протистояли з американцями. Взагалі російська ця геополітична ідея – це витіснити американців з Євразії, прибрати їх з Європи, щоб вони десь сюди пішли собі на свої в західну півкулю і там в себе займалися. А тут от в нас в Євразії це буде Росія і Китай, вони там будуть балансувати. Ну, проблема в тому була, що в Європі теж виникли деякі такі, ну, скажімо, спокусилися деякі країни на цю ідею Європи від Лісабона до Владивостока, зокрема Франція і Німеччина, які після 2003 року, після вторгнення американців в Ірак, вони їм стало виглядати, що це може бути така співпраця з Росією цікава. І в першу чергу за рахунок регіону Центральної і Східної Європи, за рахунок Польщі, за рахунок Балкан, за рахунок України, що ними, цими країнами, їхніми інтересами можна пожертвувати, зато співпрацювати з прекрасною Росією, яка має ресурси, яка має прекрасну культуру і яка має, вважалося принаймні до війни з Україною, що вона це друга армія світу, яка має колосальний ядерний потенціал, чи то найбільший, чи то другий в світі, тих 6 тисяч ядерних боєголовок, і вона може бути от гарантом безпеки на євразійському континенті і одним з цих гарантів безпеки в світі. І от чому інтерес цієї битви під Києвом, коли росіяни програли, то це фактично поміняло геополітичну ситуацію. І теж не тільки геополітичну ситуацію в стосунку до України, а й в стосунку до всієї Центральної і Східної Європи. Тут починає, значить, міняється ситуація, американці починають більше ангажуватися в цей конфлікт, і росте роль Польщі. Польща перетворюється в таку, ну, якщо ще не наддержаву, то це велике східноєвропейська така держава, така, яка з сильними буде економічними і військовими впливами. З Україною проблема не тільки в тому, що війна, але й в тому, у нас ключова проблема – це наша економіка, тому що у нас ми у кінці 2021 року виходили на рівень валового внутрішнього продукту під 200 мільярдів доларів.
І поляки були трошки більше, ніж втроє більші від нас, а за минулий рік у нас вона схлопнулася, наша економіка, у нас трошки більше 100 мільярдів доларів, а в поляків 700. Тобто тут уже не втроє, а 1 до 7 співвідношення. Тобто військо військом, звісно, у нас дуже потужно, наше військо там героїчно б'ється, але економічний фундамент підірваний. І щоб відновити його хоча б на той рівень, який у нас був до війни, то треба, ну, як там наш уряд літом минулого року представляв плани економічного зростання на 7%, то треба років 7, щоб вийти знову на тих 200 мільярдів. Це при тому, щоб був мир, щоб було там повернення територій, щоб були інвестиції. І дуже активно українці взялися до роботи. Тоді, от при таких благоприємних обставинах, то може ми би повернулися на тих 200 мільярдів. Ну, але ніхто ж на місці стояти не буде, ті самі поляки теж будуть рости. Так що тут геополітична ситуація така, що на тлі цієї війни Польща виростає на дуже серйозну потугу, причому при американській підтримці. З НАТО дуже, дуже цікавий блок цей у Марека Будзіша. Пише він про те, що незважаючи на те, що НАТО тратить доволі великі гроші на свою оборону, воно без американців, на жаль, європейські країни фактично не можуть собі порадити з такою от війною такого типу, яка йде між Україною і Росією. Така, ну, то вважається конвенційна війна класичного типу, там, з танками, з авіацією, з ударами, з великими масивами піхоти, яка там атакує, контратакує, з дронами і всіма іншими технологічними новинками, що це Європа до такої війни не готувалася. Та ж Франція має хорошу армію, тратить на неї грошей доволі багато, але армія ця зовсім іншого типу. Це армія, яка розрахована на те, щоб як це, проекцію сили робити на далекій дистанції. От вони можуть там десь висадитися десантом, захопити якусь країну там, чи столицю в Африці, навести там якийсь більш-менш лад і вийти звідти. А отакі от влаштувати таку рубку, як у нас, грубо кажучи, під Бахмутом, то у них такого не виходить, нема в них ресурсів на то. Треба сказати, до речі, що і росіяни, коли вторгалися в Україну, то, як зазначає Марек Будзіш, то вони не готувалися до такої класичної конвенційної війни. Все так, то, що це не випадково було названо спецоперація. Це і повинно було бути от швидкий маневр, висадка десанту, захоплення Києва, там, захопити якось треба було чи ізолювати Зеленського, і тоді от там всім розказати, що ми тепер керуємо, і тоді би пішов ультиматум далі до НАТО, подібний до того, який Лавров висунув в грудні 2021 року, що забирайте свої війська з Східної Європи, виходьте за цю лінію, яка була станом на 1997 рік. Тобто це війна глобальна. Це війна не є тільки, яка стосується України і Росії. І якщо б росіянам вдалося під Києвом перемогти, взяти Київ, знищити політичне керівництво України або примусити його виїхати в еміграцію, то ультиматум був би не тільки то, що стосувалося України. Це би був ультиматум, що американці повинні виходити з Європи. Принаймні на лінію 97-го року. Ну, ідея така, задумка була. Інше питання, що українцям вдалося цей план зламати. І ще одна теза, значить, про яку дуже цікаво пише Марек Будзіш в своїй книзі про стратегічну самотність Польщі, про можливий військовий союз між Україною і Польщею. Значить, як він зазначає, що якщо ця війна затягнеться, якщо Україні не вдасться тотально і швидко це перемогти, повернути територію, розбити Росію, і щоб вона там розпалася, що, звісно, було би мрією для польської і для української еліти, а якщо ми будемо мати справу з затяжним конфліктом, який, скажімо, там в якомусь форматі лінія фронту там стабілізується, і боротьба буде затяжна, і буде, так би мовити, якась умова чи домовленість про передишку так звану, то постане питання, що яким чином Україна буде посилювати свою безпеку, як і хто зможе гарантувати. І Марек Будзіш пише про те, що росіяни вже сприймають Польщу як частину воєнного блоку України. Для них Польща вже, для росіян Польща вже учасник війни. Незрозуміло, от питання стоїть в тому, що незрозуміло, чому росіяни не наносять ударів, скажімо, по польських логістичних центрах. Там, то вони з одного боку, можна сказати, що вони там бояться НАТО, а з іншого боку, самі ж ті російські експерти, яких цитує неодноразово Марек Будзіш, говорять про те, що рано чи пізно треба нанести удар по... Сергій Караганов постійно це говорить, що треба нанести удар, скажімо, по Познані, і Познань називається. І що якщо нанести удар по Познані, то ніхто в Нью-Йорку чи в Бостоні не захоче вмирати за Познань і наносити якісь відповідні ядерні удари. А є такий же ж навіть більше, який здавалося більш, колись здавалося більш вміняємий експерт, колишній директор центру Карнегі в Москві Дмитрій Тренін, так він каже взагалі, що на Європу американці не зреагують. Тобто, якщо наносити ядерний удар, то треба вже показувати їм десь ближче до США, або щоб вони там, скажімо так, налякалися російської потуги. Ну, такі думки Є в російських експертів, вони їх транслюють, розказують, що от таким чином вони бачать цю всю перспективу. Так що, якщо росіяни вже розглядають Польщу як частину воєнного цього такого блоку з Україною, фактично як учасника війни, хоча не в гарячій фазі, але за як постачання зброї, як логістичний центр, як логістичний хаб для України, як Марек Будзіш зазначає, що Україна з одного боку дає Польщі стратегічну глибину, а з іншого боку Польща – це логістика. Це логістика, це постачання зброї. І однозначно, що без польської підтримки Україна не могла б стільки часу вести цю війну, ця війна б вже для нас закінчилася доволі трагічно. Це себто за рахунок оцього. Тому перспектива, якщо конфлікт цей затягнеться, то перспектива його якогось вирішення і врівноваження сил між Україною, яка все-таки там з населенням менше 40 мільйонів, і Росією, яка більше 140 мільйонів із її воєнним потенціалом, то може вирішуватися за рахунок військового союзу між Польщею і Україною, навіть поза межами НАТО, але під американською парасолькою. Якщо б американці дали, так би мовити, ядерну парасольку, а Польща з Україною вже би вирішували, яким чином конвенційними силами вони можуть зупинити російську агресію, чи у випадку якогось продовження, скажімо, якщо буде після передишки знову цей конфлікт поновиться, то тоді в них буде все-таки ресурс більший. Це вже, якщо тільки Польща і Україна, це 80 мільйонів людей. Це вже можливість більш таку потужну якусь військову силу розбудовувати. Ну і при американській допомозі це можна дати собі раду з росіянами набагато ефективніше. Книжка надзвичайно цікава і варто було б, напевно, нашим видавцям, щоб хтось її переклав, можливо, а можливо, нашим представникам нашої еліти звернути на те, яким чином міркують польські аналітики про роль Польщі, про співвідношення сил в Східній і Центральній Європі, не тільки в межах Росія і Україна, а більш глобально, так би мовити, подивитися, ну, принаймні, щоб було про що говорити навіть з тими самими представниками польської політичної еліти. Перемога буде за нами. Читайте, поширюйте і підписуйтесь на канал.